Безкоштовний проїзд для людей з інвалідністю третьої групи ухвалили 21 червня на 38-й сесії міської ради Дніпра. Також вирішили впровадити компенсації за встановлення індивідуального опалення. Розглядали і звернення місцевої ініціативи щодо скасування рішення про приватизацію стадіону «Авангард». Нагадаємо, ініціативна група жителів Придніпровська зібрала понад 3,5 тисячі підписів щодо збереження стадіону у муніципальній власності.
Чому громадський стадіон має стати приватним, а не залишитися муніципальним? Якщо казати про залучення інвестицій, то вони можуть залучатися в масиви, де нема взагалі спортивної інфраструктури, і там розбудовувати, але не замість муніципальних стадіонів. Це наша позиція.
За словами Юрія Федька, голови лівобережної адміністрації міськради, в бюджеті немає коштів на ремонт стадіону. Тож ініціативна група запропонувала переглянути вартість базового ремонту.
Ми надали дані, які у нас є. Це компанія, яка займається професійно ремонтом стадіонів, такі як НСК «Олімпійський» в Києві. Нам надали поки що таку сиру вартість на опрацювання. Нам мер особисто обіцяв це опрацювати і на наступній погоджувальній сесії щодо стадіону «Авангард».
Тож розв'язання питання приватизації стадіону відклали на позачергову сесію.
Питання по приватизації, а також по розгляду місцевої ініціативи буде перенесено на позачергову сесію міськради, яка буде розглядати суто тільки це одне питання. І я вважаю, що тільки після того, як ми отримуємо від профільних спеціалістів, від керівників департаментів відповіді на ті питання, які задають мешканці, буде прийнято остаточне рішення.
Також напередодні сесії депутат Сергій Риженко записав відеозвернення, у якому сказав, що існує загроза рейдерського захоплення медзакладу, яким він керує. З цього приводу міський голова під час сесії запропонував депутатам підтримати його звернення до правоохоронців.
Хочу звернутися до правоохоронних органів щодо порушення кримінальної справи внаслідок спроби рейдерського захоплення землі лікарні і самої лікарні в цілому.
Сергій Риженко каже, що до лікарні приїздили невідомі та робили заміри. Поліцію не викликали, бо громадський порядок ці люди не порушували, тож він нікуди не звертався.
На території ходять люди, заміряють та на карту наносять якісь об'єкти.
А потім приїжджають ще відеокамери, і люди з фотоапаратами фотографують місцевість і також її наносять на карту. Потім виходять принижуючі фільми про лікарню. Починаєш думати, що це не випадково. І я дуже радий, що було порушено питання по рейдерству.
На вимогу депутата Дмитра Свердліна з порядку денного прибрали пункт 4.1 про внесення змін до структури виконавчих органів міськради.
Вчора в пункті 4.1 додають 12 інспекторів з перевірки земельних. Ми за те, щоб сплачувалися податки, ми за те, щоб взагалі не використовували ні в кому разі питання землю безкоштовно, якщо там є будівля у них, да, власність на будівлю. Але зараз заборонено під час військового положення будь-які перевірки. І нащо тоді винаймати 11 людей, яким треба буде сплачувати заробітну платню? Ну, не на часі.
Також депутати ухвалили пільгу на земельний податок.
Постраждалим від ракетних атак Російської Федерації ми на чверть знизили податок на нерухомість. Було затверджено понижувачий коефіцієнт 0,75 до діючих ставок.
Крім того, депутати ухвалили перейменування 35 вулиць Дніпра. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Євген Шпак. Суспільне новини. Дніпро.